Хмельниччина у топі аграрних областей України. Тут господарники прагнуть розвиватися, експериментувати і прославляти свій рідний край. Окрім вже традиційного вирощування ріпаку та сої, нині узялися доглядати гарбузи. А це таке собі ноу-хау для нашого регіону. Майже дев'ятсот гектарів олійної культури група компаній «Вітагро» засіяла на Ізяславщині.
Торік у нас був це попередній рік, який пробний, якому вирощували гарбузи. Подивилися, що ми можемо їх вирощувати. вирощувати. Наші агрономи справилися з роботою. На цього року ми отримали свої комбайни, які ми будемо працювати. Ставимо свого заводу по переробці, сушінню гарбузового насіння. Я думаю, що з цією задачею ми справимося на п'ять балів.
Завод, що буде переробляти насіння, нині зводять у Михнові Ізяславського району. Для якомога якісного виробництва «Вітагро» закупила сучасну техніку та обладнання, більшість з якого імпортне. Вже на початку осені підприємство запрацює на повну.
Буде прийомка насіння, мийка його, сушка, очистка, калібровка і фасування в бікбеги, після чого буде відправка за кордон готової продукції вже.
Експортуватимуть насіння в Австрію. З тамтешніми аграріями група компаній «Вітагро» тісно співпрацює. Цьогоріч наші землероби сподіваються на щедрий врожай. Технічно для цього створили усі необхідні умови. Далі справа вже за небесною канцелярією. Гарбузи посухи не люблять.